Як відвідати найвідоміші музеї світу без черги і квитків? Як за вихідні побувати в Луврі та театрі музеї Далі? Як встигнути після роботи на екскурсію, щоб розглянути череп неандертальця або розпис на давньогрецькій вазі? Відповідь на ці питання одна – відправитися у віртуальний тур по кращих мистецьких місцях світу та України. Музей музичних інструментів Хамамацу був заснований в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Хамамацу, префектура Сідзуока, і є єдиним державним музеєм музичних інструментів Японії. Хамамацу – це той регіон, в якому зародилося виробництво європейських музичних інструментів Японії і відомий виробник європейських музичних інструментів, зокрема піаніно. Створений в рамках програми «Хамамацу. Місто музики», музей виставляє колекцію з більш ніж тисяча триста інструментів з усього світу, не обмежуючись європейськими музичними інструментами. Його мета – просвітити гостя про світову культуру через музику. Музей отримав високу похвалу і на батьківщині, і за кордоном, як навчальний заклад, де кожен може отримати задоволення. Крім виставок, тут пропонується безліч різних видів діяльності і заходів. Кімната для практичних занять, де відвідувачі можуть спробувати себе в грі на незвичайних інструментах, наприклад, монгольському морінхур або американському банджо. Лекція-концерт, де місцеві і зарубіжні музиканти і дослідники розмовляють про музику, і вечірній музичний салон, в якому відвідувачам презентують вистави за грою на незвичайних або рідкісних музичних інструментах. Музей відкриттів у Ньюкасл-апон-Тайні, Велика Британія. На південному кінці Уест-Стейт Роуд на Блендфорд-сквер знаходиться музей відкриттів, який розповідає про історію міста в серії вражаючих виставок, розміщується в колишній головній конторі кооперативного суспільства оптової торгівлі. При вході ви зіткнетеся з тридцятиметровою турбінія, першим в світі судном з паровою турбіною, побудованою блискучим місцевим інженером Чарльзом Парсоном. Галереї на трьох поверхах оточують турбінія, в них є такі виставки, як «Історія Ньюкасла», «Прогулянка в минуле міста з історіями і жвавими персонажами» і інтерактивний лабіринт науки, де показані головним чином досягнення винахідників-першопрохідців, включаючи Джозефа Свана, який, за словами місцевих жителів, випередив Едісона у винаході електролампочки. Також можна оглянути галерею «Історія таємниця» Тайн Сторі, де досліджено роль річки Тайн в розвитку міста і виставку «Солдатське життя». У музеї є ще галереї моди, де виставлено приблизно вісім тисяч колекційних костюмів. Використовуйте карантин та соціальне дистанціювання як можливість, принаймні віртуально, відвідати місця, куди раніше ніяк не виходило з'їздити.
Коронавірус та потреба у карантині актуалізували нові формати подорожей, які існували і до цього. Утім, лише зараз ми особливо відчуваємо їхню цінність. Давайте подорожувати разом із телеканалом Віта. До нових зустрічей!